Анатолій Артеменко обробляє цю землю, відколи розпався Радянський Союз. Його бізнес переживав злети і падіння, але ніщо так не вдарило по ньому, як ця війна та російська блокада Чорного моря. Чоловік каже, що врожай зернових і насіння цього літа був фантастичним. І не тільки для нього. За оцінками Міністерства сільського господарства України, країна виробить близько шістдесяти мільйонів тонн зерна. Та фермеру вдалося вивезти лише десять відсотків зі своїх складів. Решта поки залишається тут.
І любуємося і, і показуємо, що дійсно це зерно, яке кормить весь світ. Україна прокормить, мабуть, відсотків двадцять всього світу. Дуже багато в Україні зерна. От вам це зерно, яке, мабуть, і е, всі країни, там, і Африка, всі чекають оцей, цього хліба, цього нашого зерна. А ми його не можемо вивезти. От дуже прикро.
Своє зерно та насіння Анатолій відправляв по шосе в Одеський Чорноморський порт. Тепер він відправляє вантажівку в інший бік. Найкращий варіант зараз – південно-західний шлях через Дунай. Щоб уникнути російської загрози, Україна спрямовує більшу частину свого експорту до невеликих портів на річці Дунай на своєму західному кордоні. Звідти більшість вантажів прямують не вгору за течією до Європи, а вниз за течією у води Є С Чорного моря, де вони теоретично захищені від нападів Росії. Ця вузька сільська дорога тепер є найважливішим торговим коридором України, і зараз вона переповнена.
Більш за все, це простої, що ми стоїмо як склади на колесах, довго чекаємо на вигрузки. Де прийде судно, де не прийде. Буває, тижнями тут живемо.
Маленьке портове містечко Рені зараз несе історичну відповідальність за порятунок ринку зерна України. І це зробило його мішенню для Росії.
Now, it's strictly forbidden to film at the port of Reni, uh, but I just wanted to show you how close Romania is across the Danube River.
Знімати в порту Рені суворо заборонено, та я хочу показати вам, як близько до Румунії через річку Дунай.
A good swimmer could cross the river in just fifteen minutes, and many thought that Russia would not be brazen enough to bomb a port just a few hundred meters away from a NATO member country.
Хороший плавець міг би перепливти річку всього за п'ятнадцять хвилин. І багато хто вважав, що Росія не наважиться бомбардувати порт за кілька сотень метрів від країни-члена НАТО.
Та росіяни атакували порт дронами «Шахед» рано вранці двадцять четвертого липня. Ці безпілотники знищили портову інфраструктуру, в тому числі склад повний зерна. Приблизно через тиждень Росія атакувала інший склад зерна всього за сімдесят кілометрів на схід звідси, в Ізмаїлі. Дмитро Голубєв керує невеликою судноплавною компанією та має в районі зернові склади. Перенаправлення торгівлі через Дунай принесло йому додатковий бізнес, але разом з тим і серйозний ризик. Запитуємо його, чи хвилювався він через останній напад.
За майно нет, а за людей да.
За майно – ні, а за людей – так.
Да, мы, конечно, очень волновались, во время атаки были наши люди в порту, как Ренийском порту, так и в Измаиле.
Ми, звичайно, дуже хвилювалися, тому що під час атаки були наші люди в порту, як у Ренійському, так і в Ізмаїльському.
А за людей за жизнь человеческая, она бесценна.
За людей ми дуже сильно хвилювалися, а за майно – яке майно? Людське життя безцінне.
Українські вантажовідправники, такі як Голубєв, можуть бути готові протистояти російській загрозі, але багато іноземних суден, призначених для збору зерна, більш обережні.
Uh, following the invasion, a war risk area was um, declared in the region by uh, the Joint War Committee at Lloyd's.
Через вторгнення Об'єднаний військовий комітет Ллойда оголосив регіон зоною військових ризиків. Це означає, що кораблі платитимуть премію додатково до своїх звичайних витрат на страхування.
Um, that means that ships will pay a premium um, in addition to what their, to their normal um, uh, insurance costs.
Сума відрізняється в залежності від того, хто ваші брокери, у кого ви страхуєтеся, але це збільшило вартість доставки в регіоні.
That will vary depending on uh, who your, your brokers are, who you, you are insuring with.
Звичайно, важливо зазначити, що на північ від сорока п'яти лінії від заходу Севастополя наразі страхування не пропонується, хоча ми розуміємо, що деякі страховики розглядають цей варіант, щоб судна могли використовувати тимчасовий коридор, який Україна оголосила до трьох портів, які були раніше в Чорноморській зерновій ініціативі.
Uh, but it has increased the, the cost of shipping in the region. Uh, it's important to note, of course, that north of forty-five, uh, there is no insurance being offered at the moment, although we understand that some insurers are considering it so that ships can use the temporary corridor uh, that Ukraine has declared to the three ports that were previously in the Black Sea Grain Initiative.
Фактична блокада Росією чорноморських портів України пригнічує експорт зерна та насіння. Тому ціна, яку українські фермери отримують від трейдера за свою продукцію, впала до болючого мінімуму в липні, коли Росія вийшла з укладеної за посередництва О О Н угоди, яка дозволяла морський експорт сільськогосподарської продукції з України через Чорне море. Тож тепер менш ніж за тридцять кілометрів від південно-східної лінії фронту сільські фермери, чий бізнес ледь пережив російські ракети, бояться ще небезпечнішого ворога – найнижчих цін на їхній урожай.
Це строїлося більше двадцяти років. За один день воно розбите. Питання, чи закинуть це все діло, чи може попробувати таки вдержатися. В цьому році ми будемо теж, е, прибутку не буде ніякого. З такими складськими приміщеннями, з усім, з такою ціною у нас прибутків не буде. Це тільки, щоб удержатися, віддати людям належне, пайщикам.
Це остатки о, ракетки, які до нас прилітають. Врожай зібрали зернових ранніх, пшеницю, ячмінь скошений. Завезли в склад, який недобитий. Хранимо. Ціна поки що не дуже приємлема для аграріїв, так що похраним, подивимося, що буде далі. Щоб відновлювати, потрібні кошти. А при цій ціні на наше збіжжя це нереально відновлювати її.
Російські атаки на зернові склади та порти становлять серйозний виклик для українських експортерів зерна. Багато країн глобального півдня залежать від цього експорту, щоб прогодувати своїх людей, тоді як Україні вони потрібні, щоб зберегти свою економіку.
Uh, obviously, it's Russia.
They have an established navy. <clears throat> Ukraine uh, has only a coastal defense force.
У Росії добре організовані військово-морські сили у цьому регіоні.
Um, so Russia uses and leverages its ability to control the sea um, further out of Ukraine's coastline uh, to try and enforce a blockade on Ukraine.
Україна має лише сили берегової оборони, тож Росія використовує свою здатність контролювати море далі від узбережжя України, щоб спробувати заблокувати Україну.
Um, this is a economic cut-off strategy.
Це економічна стратегія відсічення.
Uh, they try to ruin uh, those uh, economic uh, activities that still bring revenues into Ukraine, the production of electricity, uh, and now uh, production of agricultural products, uh, particularly grain and corn.
Вони намагаються зруйнувати ті види господарської діяльності, які ще приносять дохід в Україну, виробництво електроенергії, а тепер і виробництво сільськогосподарської продукції, зокрема зерна та кукурудзи.
Та Україна вже почала відправляти кораблі через Чорне море тимчасовим гуманітарним коридором, щоб цивільні судна могли вийти з українських портів. Перше судно вийшло з Одеси в середу вранці з невідомим вантажем. Контейнеровоз під прапором Гонконгу – один із багатьох, які застрягли в українських портах з початку війни. Та військова загроза з боку Р Ф зберігається.
This is a very important point that Ukraine is making. It's trying to defy the Russian threat uh, of sinking or attacking those, those ships.
Це дуже важливий момент, що Україна намагається протистояти російській загрозі потопити або атакувати ці кораблі.
And it is a very important sign also the humanitarian factor, because these ships that are currently passing, the first one of which just, uh, just departed, uh, have been contained, have been detained uh, in Ukraine since over a, over a year, since the war broke out.
І це дуже важливий знак також з точки зору гуманітарного фактора, оскільки цей корабель застряг в Україні з минулого року, відколи почалася повномасштабна війна. Тому все це дипломатично і стратегічно дуже важливо.
So all of this is diplomatically and uh, strategically very important.
А в Міноборони України попередили, що з двадцять першого липня цього року всі судна Р Ф, які прямують в акваторії Чорного моря, вважатимуться Україною як такі, що перевозять вантажі воєнного призначення з усіма відповідними ризиками.